Ласкаво просимо до медитації звільнення від пригнічених емоцій. Сьогодні ми будемо працювати з вашими емоціями, допомагаючи вам звільнитися від будь-якого стресу, пригніченості та напруги. Знайдіть зручне місце, сядьте або ляжте. Закрийте очі і почніть глибоко дихати, сповільнюючи вдихи та видихи. Спрямуйте увагу на своє дихання. Відчуйте, як повітря входить у вас у легені, а потім виходить назовні. Кожен вдих приносить вам спокій. Кожен видих виводить напругу. Поступово пройдіться уявно по всьому своєму тілу. Розслабте м'яз обличчя, шиї, плечей, рук, спини, живота, ніг. Відчуйте, як напруга покидає ваше тіло, залишаючи лише спокій. Уявіть себе на відкритому полі або березі моря. Перед вами безмежний простір. Відчуйте, як цей простір символізує відкритість та можливість звільнитися. Тепер уявіть, що ви відпускаєте всі свої пригнічені емоції у цей простір. Дозвольте їм виходити з вас і розсіюватися, наче каплі води, що випарюються на сонці. Повільно відпустіть будь-яку спробу контролювати свої емоції. Просто спостерігайте, як вони вільно виходять з вас. Відчуйте, як ваші емоції розсіються у цьому просторі, залишаючи за собою відчуття свободи і спокою.
Я відчуваю, як моє тіло розслабляється з кожним видихом. Мої думки стають легкими, наче перо на вітерці. Я поглиблюю своє розслаблення з кожним вдихом. Мої емоції вільно виходять, залишаючи за собою спокій. Я відпускаю будь-яку напругу, даруючи місце спокою. Я відчуваю тепло і легкість в кожній клітині мого тіла. Моя душа розцвітає, як квітка під сонячними променями. Я занурююсь у відчуття спокою і безмежності. Кожен вдих наповнює мене гармонією. Кожен видих виводить злидні. Я пливу у морі спокою, насолоджуючись легкістю води. Відчуваю, як емоції розтікаються по моєму тілу, принесуючи щастя. Мій розум вільний від будь-яких обтяжень. Я сповнена легкості. Я відпускаю все те, що мене тягне вниз, і піднімаюся до вищих почуттів. Моя душа освітлюється радістю, наче сонячний промінь. Кожен вдих приносить мені внутрішню гармонію, кожен видих – позитивність. Я відчуваю себе одним з природи, з'єднаним з усім живим. Мої емоції течуть, наче річка, виводячи з себе старе. Відчуваю, як вітерець несе мої думки далеко-далеко, залишаючи спокій.
Моя сутність світитися яскравіше сонця. Я відчуваю себе щасливою. Я дякую за кожен момент, який мені надано відчувати. Відчуваю, як напруга зникає, а на її місце приходить розслаблення. Мої думки вільно пливуть у морі спокою, допомагаючи мені відчути щастя. Я дозволяю своїм емоціям розцвітати, як квіти весни. Відчуваю, як легкість наповнює кожну клітину мого тіла. Моя душа розцвітає в гармонії, як квітка серед луку. Відчуваю радість у кожній своїй частині, які просто летять. Я відкриваю своє серце для щастя та позитивних емоцій. Відчуваю, як енергія радості пронизує мене, даруючи гармонію. Я відпускаю старе, даруючи місце новим, світлим думкам. Відчуваю, як гармонія огортає мене, наче теплі обійми. Я відчуваю, як легкість розповсюджується в кожній частині мого тіла. Я відпускаю негативні емоції і роблю місце для позитивних відчуттів. Кожен момент розслаблення підсилює мою гармонію. Я знаходжу спокій у внутрішньому світлі своєї душі. Я відчуваю, як радість виринає з глибин мого серця. Моя енергія летить вгору, звільняючи мене від будь-яких обтяжень.
Кожна моя думка приносить мені щастя та спокій. Я дозволяю собі бути щасливою саме зараз і саме тут. Я відчуваю, як вдячність переповнює мене, даруючи глибокий спокій. Моя душа розцвітає в гармонії з навколишнім світом. Я відчуваю, як спокій огортає мене, наче тепла ковдра. Я відпускаю все те, що мене обтяжує, і відчуваю свою легкість. Кожен вдих приносить мені енергію, кожен видих виводить напругу. Моя сутність насичена щасливими відчуттями і спокоєм. Я дозволяю собі ділитися своєю позитивною енергією зі світом. Я відчуваю, як моя душа летить вільно, немов птах у небі. Моя радість зростає з кожним днем, даруючи мені гармонію. Я відчуваю, як щасливі вібрації перетворюються на реальність. Я сповнена вдячності за всі чудові моменти у житті. Моя душа цвіте. Повільно починайте повертати увагу до свого дихання. Глибоко вдихайте та видихайте, почуваючи, як повітря входить у вас в легені та виходить назовні. Дозвольте своєму диханню повернути вас до реального світу. Поступово починайте рухати пальцями рук і ніг, відчуваючи повернення до фізичного тіла. Розтягніться, розслабивши м'язи, і почніть здійснювати деякі легкі рухи.
Коли ви будете готові, відкрийте очі. Подивіться навколо себе, відчуваючи тепло та спокій, який ви принесли з собою з цієї медитації. Дякую вам за участь у цій медитації. Нехай спокій та гармонія, які ви відчули, супроводжують вас у вашому повсякденному житті. До зустрічі у наступних медитаціях. З вами була Лотосея. На все добре.